Дорогі сестри і браття, хотів би я сьогодні згадати із вами про те, як глибоко шанує Ісус Христос людину і людське життя. Взагалі Бог ставиться до людини як до свого рівноцінного партнера. Бо бачимо, Він безмежно всемогутній. І взагалі все, що діється, діється із Його знання і діється через Його допуск. Нічого, що стається, не буває так, щоби Бог про це не знав. І навіть тоді, коли людині здається, що вона щось приховає, воно якось пройде, можна буде обманути. Ні. Бога не можна обманути. Він все бачить і все знає. І багатьом людям справді здається, що Бог, як всемогутній, може їх так захопити і з ними чинити будь-як, як собі захоче, і на них не звертати уваги. І саме тому, що ми так думаємо про Бога, нам здається, що так багато несподіванок у нашому житті. Бо ми хотіли якомога краще, може, посміятися хотіли, і казали, що гірше не буде, а то і сміятися нема з чого вже, і гірше стало, і такі люди розчаровані, а чому то так? В Україні розгорається політичний скандал. І такі люди розчаровані кажуть, ну як можна було так красти під час війни? Чуєте? Та багато людей навіть і під час війни пішли у владу, щоби там заробляти. Не щоб отримати зарплатню. А власне, отримуючи зарплатню, вони дивляться, де би ще більше взяти. Тому що це такий для них бізнес від самого початку. І не треба себе обманювати, коли ми голосуємо за когось, хто не зовсім певний, що він буде інакше поводитися. Ціле диво, що це відкрилося тепер. І тому багато людей сумніваються, може, то така підстава. А де підстава? Можливо, наше життя змінюється. Але тепер дивіться, дуже багато для людей несподіванок, але не для Бога. Тому що, будучи всемогутнім і всесильним і всезнаючим, він дивиться в людське серце, дивиться на людину, і він радісний зі свого створіння. Людина, щоправда, обманює, людина втікає від нього.
Але без огляду на всі наші манівці, якими ми блукаємо, Він все одно глибоко шанує і поважає нашу гідність і свободу. І Він – це той, біля якого людина здобуває і здоров'я, здобуває і життя. Дорогі сестри і браття, ми у своїй вірі не будемо такі наївні, що скажемо, оскільки в Євангелії пише, що жінка доторкнулася до Ісуса Христа і одужала, то так і мені має статися. І тому я зараз прийду до церкви, до якогось образу доторкнуся, і маю я бути здоровий. А як не сталося, тоді претензії, я щось не розумію. Тоді міг таке зробити, а тепер не може. Чи може, може, а не хоче. І не будемо настільки наївні, що будемо вимагати від Ісуса Христа, щоб Він негайно підняв наших покійних. Бо якщо міг тоді, то може і тепер. Але ми подивимося на зовсім інші обставини, як то Ісус Христос зустрічається із людьми. І коли йому кажуть, дитина помирає, то він йде, він не швидка допомога. Він не має ніяких засобів, щоб цю дитину врятувати. Та й будьмо відверті. В той самий момент, коли Ісус Христос ішов до цього Яїра, додому Яїра, то багато інших і дітей, і дорослих в той момент помирало. Адже ж багато людей жило на землі в той час, коли Ісус Христос прийшов. Але там, де Він приходив, і люди зверталися до Нього, Він був готовий іти їм назустріч. Ніколи не покинув, тому що Він шанував людину. А якщо тоді шанував, то шанує і тепер. В усіх тих людських проблемах, в усіх труднощах, і кожного разу, коли людина заплутається і не має виходу, і їй здається, що немає виходу із ситуації, в якій вона опинилася.
І якщо ми Його запрошуємо, то Він іде нам назустріч. І тут починається інша історія. Історія жінки, яка одужала тому, що нічого не просила в Ісуса Христа, а тільки сама для себе сказала: як я доторкнуся краю Його одежі, то тоді одужаю. І на диво так і сталося. Але треба знати, що вона не була хвора на якісь сердечні хвороби, серцево-судинні, чи запалення легень, чи щось інше. В неї була специфічна жіноча хвороба, яку називає Святе Писання кровотеча, а згідно із старовинними правилами, ніхто не смів опинитися у прилюдному місці із відкритою кровотечею. Чи це буде рана на руці, чи на нозі, чи будь-де інде. Такого треба було вивести за місто і каменувати, тому що він міг наражати спільноту сільську чи міську на поширення якоїсь інфекції. І саме тому, коли Ісус Христос запитав, хто до мене доторкнувся, ця жінка не відразу призналася, бо вона боялася. Ось вона відчула, що стала здоровою, а зараз може отримати каміннями. І коли Ісус Христос, вона думала, що вона тихо, інкогніто, непримітно доторкнеться, а Він обернувся і каже, хто до мене доторкнувся? То вона знала, що Він до неї звертається. І як виглядає, не хотіла признатися, бо боялася, а признавалася вона тремтячи, бо не знала, чим закінчиться ця розмова з Ісусом. Але замість засудження, бо більшість тих людей, які оточували Ісуса Христа, очевидно, її засудили б. Від нього вона не отримала жодного слова засудження, а навпаки підбадьорення. І бачимо, Ісус Христос тим самим ламав оці стереотипи у відносинах між людьми.
І тепер продовжується оповідання про доньку Яїра, яку кажуть, вона вже померла. Вже не треба йти до неї, але Ісус Христос все одно йде. І тут ми зустрічаємо ще одну дуже цікаву ситуацію, тому що Він входить у кімнату, де люди riдають, плачуть і голосять. Але це так нещиро. Це наймані плакальники. Я не знаю, плакальниці і плакальники, напевно, що жінки були, бо жінки вміють краще то виплаковувати. Якщо заплатити гроші, то вони плачуть над померлими. І коли Ісус Христос сказав, що дитина не померла, то ці, які щойно-щойно плакали і голосили над померлим дитям, почали сміятися з Ісуса. Але Ісус Христос настільки шанує людське життя, що Він кличе цю дитину назад. Дорогі сестри і браття, ця дитина не воскресла так, як воскрес Ісус Христос і так, як воскреснемо ми в останній день. Ця дитина ожила. Вона повернулася додому, щоб їсти, пити, спати, працювати, рости, навчатися, а колись знову померти і вже воскреснути у вічне життя. Але поверненням у життя Ісус Христос показує, наскільки воно дороге для Нього. Те, що ми тепер живемо, вона хворіла, її боліло, її знову щось буде боліти. Вона буде зустрічати різноманітні проблеми в своєму житті, проблеми дорослішання, того усамостійнення, можливо, якісь знову хвороби на неї нападуть в майбутньому. А виявляється, що це все цінне настільки, що Ісус готовий людину повернути до цього життя, на яке ми так часто нарікаємо. А воно таке цінне, що Ісус готовий до нього повернути людину, яка, здається, вже померла. І тому, коли ми говоримо про ставлення Ісуса до людини, то бачимо, наскільки для нього цінне і здоров'я, і життя людини взагалі, а оцій людини взагалі, то і кожного з нас.
Подивімося, бо саме образ Ісуса Христа, який йде назустріч, який уважає на цих людей, який шанує людину, він є для нас сьогодні прикладом. Не ті люди, які просили в Ісуса, ти мені оздорови доньку, ти дай мені здоров'я, я собі доторкнуся і буду здоровий, і буде мені добре. А Ісус, який їх зустрічає, який з ними розмовляє і який йде їм назустріч. Бог тебе поважає, Бог тебе цінує, Бог тобою захоплений, Бог тебе любить безмежною любов'ю, і то вже і тепер. І якщо ти прийдеш до нього і скажеш: ой Боже, я таке наробила, якісь правила ми порушили, то Він зрадіє, що ми до нього прийшли, але ніколи не засмутиться, що ми занадто порушували правила. Бо Він готовий і прощати, і казати: віра твоя спасла тебе, не переживай. Дорогі сестри і браття, це означає плекати теж, ми покликані плекати пошану до людського життя. Бо дуже часто в нас є такі перегини, бо ми хочемо, щоб все було по правилах, але забуваємо, що правила мають виконувати живі люди. І якщо робиш зауваження комусь, кого здається тобі, що ти любиш, перше подивися на нього. Чи справді те зауваження, яке хочеш зробити йому, воно варте того, щоб принизити цю людину, щоб образити її? Чи не варто серйозніше задуматися, як саме робити зауваження? Добре, скажемо інакше. Подивімося, наскільки ми беремо приклад з Ісуса Христа, щоб так, як Він, поважати людське життя. Тих, які оточують нас, і тих, які ми зустрічаємо просто так у житті. І тому, коли сьогодні читаємо уривок з Євангелія від Луки, ми візьмімо до уваги, що людське життя цінне саме по собі, не від того, що людина щось робить чи не робить, здобула чи не здобула. Воно цінне, тому що воно дар Божий, і його цінує сам Господь. Цінуймо своє життя і життя своїх ближніх. Слава Ісусу Христу!